Є, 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 є крило. Ось, ось воно. Ось, погляньте. Є, лежить. І дивіться. Здається, капенапцайхен. Слава Україні, друзі, і смерть російським окупантам. Сьогодні ми шукаємо в такому чудовому лісі літньому, спекотному, і шукаємо по всьому. І давнина, і Перша світова війна, і Друга світова війна. Тобто це розвідка, і ми хочемо дізнатися, що в цьому лісі було. Стара дорога, старий ліс. Які загадки він ховає, ми ще не знаємо. Але все, що знайдемо, звісно, я вам покажу. Друзі, не забувайте підтримувати Збройні Сили України. В описі до відео і в закріпленому коментарі я залишу посилання на благодійний фонд «Повернись живим». Кожна гривня може врятувати чиє життя, а може допомогти знищити життя російського окупанта. Ну що ж, погнали шукати. Я вже, друзі, думав, що це пряга. Такий потужний, гарний сигнал був, перспективний. А це, ну, також артефакт по Першій світовій війні. В народі ось такий метелик. Це такий зажим, пружинка для підсуму австро-угорського, щоб тримати, утримувати магазини. Ось так. З патронами. Ось такий артефакт, друзі. Гарний, латунний на реставрацію. Ми знайшли трішечки під старою дорогою бліндажів. Сигналів небагато, але бачу, там декілька пляшок хтось копав. Мабуть, був смітник. Ну, не мабуть, а точно був смітник. Тому потрібно трішечки приділити часу цьому місцю і розвідати. Можливо, тут будуть якісь капи на Апцайхена. Ну, або ще щось цікаве. Тому що дорога стара, а під старими дорогами завжди траплялися якісь події. Друзі, продовжуємо ходити по старих дорогах. Ліс дуже порубаний. Ділянки гарного старого лісу і ділянки такі, що не можна пройти. Одні хащі. І в мене такий надзвичайно потужний сигнал і велетенська, велетенська монета. Погляньте, ну здається, монета. Я гадаю. Погляньте, ще ось такий відбиточок. Дивимося, що це за монета. Медаль! Друзі, медаль! Клас! тисяча вісімсот сімдесят який рік. Франц Йосиф з пісочку, погляньте. Погляньте, який гарний стан. Клас, пам'ятна медаль. Це супер. Зараз я легесенько почищу її і вам покажу. Вже приємно ходити, шукати. Друзі, я сильно натер. Ось така гарнесенька медаль в гарній патині. Тут Франц Йосиф. А ось тут друге грудня тисяча вісімсот сімдесят третього року. Саме в цей час була затверджена ця медаль. Ця медаль була пам'ятна і видавалася спершу військовим, які почали службу після коронації Франца Йосифа другого грудня тисяча вісімсот сорок восьмого року, але пізніше і за конкретні військові операції. Наприклад, за війну у Боснії і Герцеговині, за придушення боксерського повстання у Китаї і так далі. Тобто медаль гарна і може бути ще й бойова. Ну, старий солдат був. В чудовому стані лісова медаль. Сподіваюся, ви вже поставили лайк.
і прокоментували це відео. Ну що ж, продовжую пошук, тому що день почався гарно. Знову, друзі, потужний сигнал, і я думав, ну що ж, ще одна медаль. Але ні, не медаль, але теж цікавий артефакт. Ось він тут причаївся у такому пісочному ґрунті. Подивимося. Ага, що це таке, друзі? Так, це зачеп до німецької пряги Першої світової війни. Ну, якщо є зачеп, то має бути десь і пряга. Я на це сподіваюся. Ось погляньте, гарнесенький зачеп на реставрацію. Він значно менший за австро-угорський зачеп. І пряга трішечки менше за австрійську, але її приємно знаходити. Ну, сподіваюся, сьогодні мені до медалі буде хоча б якась пряга, або австрійська, ну або німецька. Друзі, на брустурі ось такого бліндажа камрад знайшов цікавий сигнал і каже, там є ще. Ось погляньте, що це за цікавий сигнал, який фрагмент. Це скіпетр від кокарди на пікельхельм. І він каже, що на цьому місці ще є сигнали. І ми зараз будемо пробувати. Можливо, там ціла ось тут кокарда на пікель. Ну що ж, було б цікаво. Зараз почнемо оце все гарнесенько розкопувати і дивитися.
Просто Нема?
Немає? Має бути.
Має бути.
Ану, чекай.
Ти ножа не маєш?
Є. Та є.
Ковалками. Як його витягувати? А ну то. Що ти там є?
Ну,
Ще один скіпетр?
ну пробуй. Має десь бути тут. Він розкиданий.
Так думаєш?
Так, я так думаю.
Я би лопату засадив, але я зараз його на десять кусків.
Зазвичай так і є. Ану. Ось там. Він, здається, там великий кусок, або він цілий.
Тут?
Так. Десь там.
Я люблю порватися на кінці.
Обережно, обережно. Зачепив?
Та не бачу його.
Оце щось велике.
Та тихо ти він проб'єш йому грудинку.
<laughs> Ну пробуй, пробуй. Акуратно, акуратно. А ти лопатою не проб'єш.
Ну да.
Ось так, друзі. Потрішечки, потрішечки має народитися орлик. Сподіваємося на це.
Та точно.
Є, щось зачепив.
Є якийсь скіпетр.
Є, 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 є крило. Ось, ось воно. Ось, погляньте. Є, лежить. Великий шмат.
То я думаю, що скіпетр був збоку просто.
Цілий.
Він же обезвладнений був. Без скіпетра.
Так, як його достати, щоб не цей.
Акуратніше.
Та ж не ес ес.
<laughs> Ну, все одно. Звичайний прусак чи гвардія?
Я думаю, гвардія. Як його достати? Мав би ножа. Ножика було. Не носити.
Та ж акуратніше, акуратніше просто.
Та бачу, бачу, бачу. О!
Розрухав його. О!
О, бачу дзьоба.
Клас! Погляньте, народження, народження, друзі.
А!
Ах! Ну, по ньому багато хто пройшовся.
Ходив.
Прусія.
Блін, як я не люблю його доставати.
Але бачите, з гачечками. Та головне, що знайти.
Такі шмурдяки.
Ось скіпетр.
Як його достати? Де він?
Ні-ні-ні-ні. Та ж легесенько попробуй. А, ай. Є.
Зігнутий був.
Та, зігнутий, голова зігнута.
Ну, але є всі деталі.
Але цілий. Цілий.
Всі деталі?
Та. От скіпетр. Ось.
Я відірвав? Ні, не я.
Ні-ні.
Голова тут, та?
Голова тут.
Де голова, де дзьоб?
Та загнутий.
Є дзьоб, є дзьоб з короною. Та.
Є дзьоб з корони.
Добре, що?
О! Лайк, друзі! Бачите, онлайн, онлайн вам така знахідка. І, до речі, стан металу дуже гарний. Погляньте, дуже гарнесенький. Ну все, продовжуємо шукати. Тут є гарні знахідки. Ну що ж, друзі, і в мене гарнесенький сигнальчик. Ось погляньте. Але залізний. Погляньте, що це таке. Хто знає, що це таке? Ось так, якщо дивлюся, ось так. Ну, і ви вже знаєте, що це штик від гвинтівки Мосіна. Трішки кривенький. Ось погляньте. Ну, я тут влучив по ньому, але я не міг його скривити, тому що це калене залізо. Не знаю, як він так викривився. Погляньте, і тут трішки кривий. Ну, це така трофейщина німецька. І німці, австрійці щось з нею робили. Можливо, ось консерви відкривали ним. Ну, але залізо тут гарно зберігається, погляньте. Ще, мабуть, клейма будуть. От така знахідка. Антураж, але все одно приємно завжди щось в такому дусі знаходити. Я подумав, друзі, що це вже медаль. Погляньте, яка величина, латунь, сигнал потужний. А це, здається, шестерня від якогось механізму, можливо, від годинника. Ну, свої думки можете написати у коментарях. Ось такий сигнальчик. Приємно, що на бліндажах І довкола бліндажів ще є такі сигнали перспективні. За такими сигналами може ховатися справді якась медаль, або капен, ну або навіть пряга. Ну, пряга, звісно, кращий сигнал, але все одно глибока пряга, можливо, б так і дзвеніла. Ну що ж, продовжуємо шукати. Камради довкола ходять і щось знаходять. Сигналів, до речі, досить багато. Думаю, і знахідки ще будуть. Друзі, довкола мухрій, але ви бачите вже перед собою щось цікаве. А що це цікаве? Так, це кирка-сокирка. Гарнесенька, але без кріплень. Ну нічого, все одно гарна знахідка. Не часто кирки-сокирки знаходяться, а ось тут пощастило мені її знайти. Погляньте, яку яму велику викопав, щоб її викопати. Ось так. В лісі спека, парно, комарів небагато, але дуже-дуже багато мух. Ну що ж, доводиться пробиратися крізь такі гущавини, крізь такі хащі. І в тих хащах якісь є сигнали. Ну і як бачите, знахідки. Ось такий невпевнений сигнал, то колір, то залізо, і виявляється, що це ось така латунна застібка з залізними болтами, мабуть, що. І мені здається, що це застібка від ящика від патронів, а ящик від кулемета Шварцлозе. Ну, здається, він. А можливо і ні. Хто знає, пишіть у коментарях. Здається, від нього ось така застібка. Сил, друзі, в таку спеку все менше і менше, але ми продовжуємо шукати, тому що хочемо щось цікаве знайти і, звісно ж, вам показати. У мене артефакт. Це не золото, але цікавий артефакт. Ось бачите, щось кругленьке. І це, це залізо. Друзі, а що саме це таке? Це частина корка від фляги австро-угорської. Ось тут було коркове дерево, і так фляга закривалася. Щось було круглесеньке, і я подумав, що це монетка. Та й сигнал був підходящий, але ні, це гудзик. І я подивився вже, друзі, і це австро-угорський гудзик. Він ось такий без зображення, ще з залишками фарби, цинк, підкладка латунь. І тут наче посріблення, і щось гарнесеньке пише. Ось, погляньте. Ну, такий, мабуть, офіцер якийсь носив такий гудзик. Ну, цікаво, чи офіцерські пряги тут є, а можливо, капенапцайхени якісь цікавесенькі. Де ж, де ж.
Мої капена Апцайхена. Ну, переважно тут німці, але й австріяки також попадаються. Я вийшов трішки в чистий ліс, тому що в хащах дуже спекотно, але, мабуть, буду повертатися, тому що в чистому лісі, звісно, сигналів менше. Друзі, зайшов я в бліндаж і почав перевіряти стінки бліндажа, і був такий, ну, ледь-ледь сигнал, наче якась монетка, наче два гелера. І я вирішив копати. І дивіться, здається, Капенапцайхен. Погляньте, голочка є. Ну, сто відсотків Капенапцайхен. Дивимось. Дивимось, що це. А, погляньте. Так. На жаль, на жаль, де він впав мені? На жаль, він поламаний, друзі. Ось так. Троїстий союз. Бонермолі армія. От, із голочкою. І поламаний. Зараз я його почищу і вам краще покажу. Ну, шкода, звісно. Ось попробуйте знайти того капана і таке розчарування. Та ще й з голкою був. Хто його поламав? Не я, це точно. Ось погляньте, друзі, яке розчарування. Бонермолі, капен, міцненький, не гнилий, але хтось відгриз шматок. Ну, шкода, шкода, дуже шкода. Ось погляньте, друзі, є голочка і зачеп. Тобто він комплектний був. А хто його поламав? Мабуть, солдат поламав. Хоча зараз перевірю ямку, можливо, ще буде його фрагмент. Сподіваюся на це. Ну, але капен — це вже цікаво. І знову, друзі, приємний сигнал на бруствері бліндажа. Ні, не капен Апцайхен, щось кругленьке, і це гудзик. Але цього разу він вже з короною. Однозначно німці, Перша світова війна. Погляньте, в гарному стані гудзик. Матеріал, здається, цинк. Ну, такий маленький, можливо, погонний. Ось так. Походжу довкола гудзичка, можливо, німці ще щось загубили, можливо, жетончик. Подивимось. Оце, друзі, сьогодні найпотужніший сигнал. З такої гільзи від гаубиці солдати зробили собі попільничку. Ось така антуражна річ. Ну, сигнал просто неймовірний. Як десять медалей, як десять пряг. Що ж, це самий-самий потужніший сигнал. Що ж, друзі, я гадаю, на сьогодні достатньо. Знахідок багато, всі щось цікаве знайшли, ну і ви все бачили. Медаль, кокарда на пікельхельм, капенапцахен і різноманітне залізяче. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал, лайкайте і коментуйте, друзі. І не забувайте підтримати Збройні Сили України. Успіху вам, успіху мені, до зустрічі!